Коли закінчиться війна, то все не буде, як раніше. Ми стали зрілі і сильніші, і взяли від життя урок. Все, що стабільне, тимчасове, і вміти стартувати знову це йти крізь терна до зірок. Коли закінчиться війна, ми будемо завжди цінувати усе, що маєм, власну хату. Вона вже не пісок, цемент, не площа, на якій нам жити, а стала місцем для молитви в моменти падання ракет. Коли закінчиться війна, то ми провідаємо родини, близькі й далекі в ті хвилини найдем натхнення і заряд, бо все могло інакше бути, і кожен з нас міг не вернутись із місць, де вибухів снаряд. Коли закінчиться війна, ми будемо завжди пам'ятати, сатана уміє в людях поселяти і з задоволенням вбивати. І кожен з нас, напевно, мусить до ніг прикласти свою душу тому, хто витягнув із дна, із дна під назвою війна.